Вітаю! Каньйон, що веде до моря. Так мало називатися моє попереднє відео. Але через певні обставини воно назвалось по-іншому. Якщо ви не бачили чому, то в кінці цього відео я добавлю посилання на попереднє відео. Але у мене залишилось почуття недовершеності справи. Тому чайки кричать, щоб я туди не йшов. Але менше з тим. Тому сьогодні я приїхав до нормального входу в цей каньйон. І спробую вже все зробити, так би мовити, по феншую. Дорога до нього майже зразу робиться така кам'яниста, але не складна. Тут повно пташок. Можна записати, як вони співають, щоб потім використати для польоту дрона. Майже зразу нас зустрічає міст Акведук. Його унікальність в тому, що по ньому можна було ходити як пішоходом, так і їздити. І по ньому проходив канал води. Точна дата його зведення невідома, але якщо судити по його архітектурі, то це дев'ятнадцяте століття. Схоже, ми знову офіційно в каньйоні. Дуже приємні спогади в мене з ним. Ми майже друзі тепер. Так. Тут на кожному кроці сюрпризи. По типу, як ідеш, ідеш, іде така дорога, і вона хлопс. І все. І ти думаєш, ну ж по логіці речей. Я повинен сюди, значить, залізти. І йти далі. О, наш старий друг, дивіться, де валяється. Хе-хе. Які спогади. Так, давайте зацінимо цю архітектуру цього місця.
Досить атмосферне і цікаве місце, до якого мені минулого разу не вдалося добратися. Не те спорядження я підібрав. Я коли бачу такі <laughs> перешкоди в цьому каньйоні, то в мене трохи, знаєте, флешбеки йдуть. Але я ж бачу, що люди сюди заходять, тому <laughs> я знову маю цю впевненість, що сюди можна пройти з цієї сторони. Так. Ну, дорога ніби нічого. Є. Над, коли над тобою нависає такий камінь, і ти думаєш, цікаво, настане час, як він зрушиться. І цей час настане зараз, чи через пару сотень років. І таких великих брил тут маса. Ну, місце, я вам скажу, атмосферненьке. Отже, ми підійшли до того місця, де я застряг, он там зверху. І якщо ви подивитесь, то навіть намагатися звідти злізти. Я звідси бачу, як камінь блищить, це означає, що він такий слизький. Ось тут я думав опинитися <laughs> минулого разу, що ось тут я буду на цій стежці, і ми з вами далі підемо до берега моря з цього каньйону. Тому давайте продовжимо. А ще я звернув увагу, що зверху є ось такий металевий міст для залізної дороги. А знизу валяється така от деталь.
Ем, цей міст точно добре зроблений. А ще, коли я планував подорож знову сюди, я переживав собі, чи не зустріну я часом тут тих людей, що е, ходили мені дзвонити на сто дванадцять або самих пожежників, які мене звідси витягли. І чи при зустрічі вони мене не запитають, ти що, пі... <coughs> вибачаюсь, пінопласт? Вибачте, більше жодних мемів з Тіктока. Так, куди я забрів? Якось вперед я йшов легше. Тепер я мушу знову лізти по якихось каменюках. Цей каньйон якийсь. Він мене недолюблює. Тут взагалі якесь щось незрозуміле. Що? Огорожа від чого і куди. Тут падали якісь. Ну, навряд чи падали, думаю, його сюди хтось приніс. Чи він таки впав? О, там бачу, стіна вже дає тріщину. Тому, напевно, знизу ця огорожа була. Але, мабуть, змістилась. Напевно, щось там сипеться. Вихід з каньйону. Тут росте якась пшеничоподібна трава, на яку в мене, мабуть, алергія, як мені сказала лікарка. Далі я бачу, цвітуть мигдаль. І ходіть, я вам покажу, як, як люди живуть. Як бачите, поряд з каньйоном знаходиться не що інше, як село Маскарат. Так, так, це село. Відповідно, в честь нього і називається цей каньйон. Я уявляю, які там відкриваються види з цих будинків. Але ми зараз це підемо перевіримо. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Боїшся чи ні? Тобі дам їсти, добре? Кс-кс-кс-кс. На. На. Корм тобі. Все, я йду, я йду, я йду. Я пішов. Я пішов. Він дивиться, щоб я, щоб я взагалі геть пішов. Ви тільки гляньте, які тут білі гарні будиночки. А вид з них відкривається на, на мільйони доларів. От на що. <laughs> Так, я думаю, піти подивитися на дорогі яхти. Чи хащами вибратись на край ось того. Це що це назвати, коса? Ось так я і мию свої адідаси. Хо-хо-хо-хо. Як ви вже могли здогадатися, я таки прийняв рішення якось пробратися на ось цю косу, що заходить в море. Вона коса, не коса, ну одним словом. Але я не те, що бачу до неї логічних підходів. Але хіба це не те, що я люблю? Зацініть цей невеличкий ламповий пляж. Я вже пробрався по ось цих каміннях сюди. Ось тут я влупив епічний селфач. Підписуйтесь на Instagram, щоб його побачити. Можете мені там писати якісь ваші думки, які ви не можете, наприклад, написати тут в коментарях, не хочете, щоб всі бачили. А далі, я не знаю, шлях якийсь такий. Буду пробувати пробиватись, я там знаю. Я кудись зайшов. Тут явно кінець дороги. І мені швидше всього буде пода... потрібно буде податися тими хащами. Е, менше з тим. Вон там, бачите, гора. Вона тут не здається така, на, наприклад, я дивлюсь на екран камери, вона не здається така висока, але вживу вона здається неймовірно висока. І я як приїду додому, я її пошукаю, подивлюсь, що там на ній робиться. Можливо, варто буде туди з'їздити на другий раз. Пишіть, пишіть ваші думки, ви теж можете вирішувати. Я вже піднявся трошки. Тут є канати, не така вже й дикі, дика стежка.
Надіюсь, вона мене приведе де потрібно. О! Тут, тут трохи розкішних апартаментів і якесь незрозуміло що. У, цей шлях манить мене. Ви тільки подивіться. Але він іде на низ. Я хочу наверх. Коли я шукаю, то завжди знаходжу. Переважно пригоди на свою голову, але іноді шлях теж зацініть. У-у-у. Але нічого. Та ви що? Хочете для сміху крізь сльози я подивлюсь, скільки тут коштує житло? Хочете? Навіщо вам це, скажіть? Вам мало журби в житті? Що? Ви задоволені? Вам цього було потрібно? Як вам ціни? два мільйона дев'ятсот, два шістсот, мільйон вісімсот, два триста п'ятдесят. О, тут є щось для студентів за сімсот п'ятдесят тисяч. Хо-хо-хо. А дивіться, скільки продається, це не те, що тут важко, важко дірвати. Є-є. Що? шість мільйонів п'ятсот тисяч. Так. шість мільйонів п'ятсот тисяч. Оце ще басейн довкола хати. Оце так всередині. Хо-хо, це так вид. Скромненько, скромненько. Особняк з великим басейном на березі Середземного моря. Все, ви задоволені? Пишіть, я вам допоможу купити. Ну, я недорого візьму за свої послуги. Ну, якщо у вас є такі гроші, то для вас це буде недорого. А тепер, коли ви вже розслабились, бо ви знайшли е, нерухомість ваших мрій і бажань під ваш бюджет, ходімо далі. Тут щось не щось, а схоже на стежку. І це добре, що не потрібно ні, про, ні через що прориватись, а просто собі йти. Це мене сьогодні дуже тішить. Я вже понапроривався в минулому відео. Те, що є просто стежка, я просто по ній йду. Це неймовірна благодать. Так цікаво, що це коса заходить. Хай буде ж це коса, я не знаю. Заходить в море, але вона така, наче, знаєте, як, як невеличкий лісок такий.
Переважно це просто каменюки чи піщаний такий берег. А тут подивіться. Тут прямо хочеться розкласти мангальчик, розстелити коцик, нарізати цибульки, присипати сіллю. Щось холодного, але не багато, так трошки собі хильнути. І так, знаєте, посидіти, подивитися, розслабитися. Як вам така ідея? Пишіть, щось придумаємо. Хо-хо-хо. Та ви що? Та ви що? Що ви хочете сказати, що це не вартує два мільйони євро? Та ну, ви просто жадні. Ну що ж, цей маршрут, хоч і моїми ногами, та таки доходить до кінця. Так, туди ген-ген. Я аж не полізу на оцей камінь. О, там чайка сидить. Привіт, чайка. Та дай я запишу відео. Ти пишеш? Окей, я почекаю, все, я замовкаю. Ну що ж, минулого разу я вам обіцяв, що пройду е, від каньйона до моря, не вийшло, тож до, до, довиконую цю обіцянку в цьому відео. Е, також минулого разу я вам обіцяв, що знімлю щось більш спокійне, релаксуюче. Ну ось, гадаю, теж виконав. Ціни, правда, на нерухомість були не дуже релаксуючі, але Нас це наразі не цікавить. Тож, дуже дякую всім за слова підтримки, за розуміння і все таке. Всі, хто писав в коментарі, хто писав в приват на Instagram. Дуже приємно було, дуже приємно було знати, що багато є людей, які почуваються так само при <laughs> необхідності здійснити дзвінок кудись. О, тож, гадаю, у нас тут визріває непогане ком'юніті. Е, тому, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, пишіть ваші враження, пишіть ваші коментарі. А я йду до машини і далі в дорогу додому. Дякую вам за перегляд. Побачимось наступного тижня.